Я вітаю всіх глядачів телеканалу ВІККА. У нашому прямому ефірі стартує програма «Відкритий діалог». У найближчі 20 хвилин ми поговоримо із гостем нашої студії про важливі питання із життя міста. Отже, сьогодні наш співрозмовник – це Тарас Коломієць, депутат Черкаської міської ради від фракції Партії вільних демократів. Тарасе, я вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Отже, давайте поговоримо. Вчора пройшла сесія міської ради. Розкажіть нам, ну, будемо далі розглядати питання, про які ви там говорили, які розглядали, але скажіть загалом, на ваш погляд, як пройшла вчорашня сесія? Чи була вона конструктивною дійсно?
Так, вчора досить успішно пройшла сесія. Ми розглянули ряд питань важливих для міста. Хочу подякувати своїм колегам за плідну співпрацю, командну, так би мовити. Я думаю, що нам це дійсно вдалося реалізувати, проголосувати за багато питань, тому що до цього працювали в комісіях, кожен в своїй комісії, і узгодили всі питання, тобто воно дуже легко потім було голосувати за прийняття цих питань.
Тобто можна сказати, що депутати порозуміли, знайшли спільну мову і якось ну, дуже так злагоджено працювали цього разу.
Так, я ж кажу, підготувались, можливо, всі відпочили на новорічних святах і вже так дійсно працювали досить результативно на користь міста.
Ну, головне питання, яке завжди цікавить, це міський бюджет, ухвалення бюджету на цей рік. Перед Новим роком міські депутати не прийняли це рішення. Вчора ви його розглядали?
Ні, вчора не розглядали, ми його перенесли на наступне засідання, тому що ми хочемо, щоб бюджет був прийнятий по новій податковій базі. Тобто він буде допрацьований, з понеділка будемо обговорювати його в комісіях, і я думаю, що десь числа 28-го винесеться це питання на сесію. Ось така ситуація.
Тобто можна очікувати, що наприкінці місяця ухвалять бюджет на наступний?
Так, наприкінці місяця, щоб далі кошти, які отримуємо з податків, вони вже працювали для міста. Ну, погодьтеся, що логічно спочатку прорахувати, скільки місто отримує з податків грошей, і потім на базі цієї інформації вже приймати бюджет.
Ну так, дійсно. А скажіть, от ще одне важливе питання – рішення про фінансування харчування дітей у школах. Я так розумію, що державний бюджет відмовився його фінансувати.
Так.
Що це тепер виходить? Що це повністю на плечі міста лягає?
Так, дійсно, це на плечі міста лягає. Це питання досить довго Обсуждали на сесії, долучили наших спеціалістів з сфери освіти, які є депутатами, проговорили це питання, прийняли рішення, що на другий семестр навчального року, тобто до кінця травня, підтримати фінансування, воно складатиме десь близько 7 мільйонів гривень для перших четвертих класів. Ну, дійсно є така ситуація, що декому з дітей потрібно це харчування, а декому ні. Ну, тому вирішили поки що не розділяти, але опрацюємо це краще питання і в комісіях з спеціалістами будуть обговорення з батьками, і з 1 вересня хочемо, щоб харчування отримували ті діти, яким потрібно, тобто щоб марно не витрачалися кошти з бюджету. І хочемо ще залучити до цієї програми дітей, які вчаться в п'ятих класах і старше, тому що там дійсно є такі категорії дітей з незабезпечених, ну, з малозабезпечених сімей, їх теж треба підтримувати, щоб мали якісне харчування, ну, щоб вони навчалися і не думали за те, що їм треба поїсти.
Якщо я правильно вас розумію, то зараз ухвалили рішення, що фінансуватиметься харчування дітей з 1 по 4 клас, а потім, коли переглянеться програма, можливо, не всі діти будуть з 1 по 4 клас харчуватись, але будуть деякі 5 класу там і старше, да?
Так. Так.
Категорійні діти.
Це питання, знаєте, воно вивчиться досить ну, сильно вивчиться, його будуть і з батьками говорити, і з викладачами, тобто ну, буде таке загальне обговорення. Ну, ось так.
На вашу думку, як буде правильно?
На нашу думку, так буде ось саме так.
Як вирішать батьки, так і правильно, да?
Да, тому що ну, дійсно є така ситуація, коли є залишки їжі і просто, ну, викидають, ну так, кажуть, викидають на вулицю, не використана, але ж вона має бути приготовлена, тому що вона заложена в програму по харчуванню кошти.
Ну, кошти, да, закладені.
Да.
Скільки коштів на кожну дитину виділяється за цією програмою?
Якщо не помиляюсь, там десь в районі 7 гривень, ну, це, але це спеціалісти в цьому більше розбираються, я не досить.
Угу. Добре, давайте поговоримо про інші програми, які розглядала міська рада, наприклад, програма розвитку вуличної інфраструктури. Я знаю, що саме ваша фракція, фракція партії вільних демократів, мала якісь зауваження до цієї програми. Що саме не так було, на вашу думку?
Так, дійсно, мали зауваження, внесли свої пропозиції, і міська рада підтримала ці пропозиції. Це стосовно, в першу чергу, стосовно доріг наших черкаських. Тобто наша фракція Партія вільних демократів має думку, що кожного року мінімально 24 кілометри доріг має бути капітально відремонтовано. Чому саме така цифра? Тому що гарантійний Строк це 15 років після капітального ремонту доріг. Тобто ми маємо близько 360 кілометрів доріг, протяжність по Черкасам.
Угу.
Ну, якщо поділити на 15, то вийде, що це цифра 24. Тобто маємо стільки будувати кожен рік.
Тобто, якщо так робити, то дороги не будуть зношуватися і буде постійне оновлення, так, йти?
Постійне оновлення, так. Да. Звичайно, треба починати з тих вулиць, це центральних магістралей, де найбільше навантаження. Ось, ну, і дивитися, де дороги, наприклад, такі як Сурікова, вона, ну, не є такою центральною магістраллю, але ж треба її зробити, тому що
Ну, це важлива дорога, так, на кладовище люди їдуть.
там важлива дорога на кладовище, де багато людей з цього приводу просто не можуть зрозуміти, чому її не роблять, ну, але ж в цьому році я маю надію, що вона зробиться.
Ну, там вже розпочалися якісь роботи на Сурікова?
Да, це питання ще під час каденції Сергія Олеговича Одарича було порушене, тобто його заклали в бюджет, ну, але ж, я так розумію, не встигли ще зробити цю дорогу, дороблять її. Да.
Скажіть, будь ласка, ваші зауваження щодо ремонту доріг, чи якось вони стосувались і ремонту тротуарів також?
Так, до речі, по-друге, можливо, у глядачів виникне питання, які ми маємо в пріоритеті дороги. Я хочу назвати, да, саме вулиці, да, перепрошую.
Можете саме вулиці, так, назвати? Угу.
Хочемо доробити Чорновола, причому Чорновола від Героїв Сталінграда до Шевченка, там такий відрізок десь 600 метрів, але він геть вже зношений. По цій дорозі багато транспорту рухається з Митниці на Хімселище, на 700-річчя, в район Д. Потім у нас у пріоритеті є це капітальний ремонт Героїв Дніпра, тому що дійсно для мешканців Митниці, ну, просто там немає можливості нормально рухатись. Це, звичайно, відрізок від вулиці Смілянської, від кола з літаком до виїзду з Черкаси, але хотілося б, щоб він був в комплексі зроблений із окружною дорогою об'їзною, яка йде через Руську Поляну і на Луначарську, тому що, ну, ви самі розумієте, як тільки ми зробимо Смілянською, вулицю Смілянську, весь вантажний потік транзитний поїде через цю вулицю, і вона довго не прослужить, як має бути.
Угу. Угу.
Тобто хотілося б, щоб обласна рада теж прийняла це до роботи питання, тобто паралельно зробили вулицю. Ось. Ну, це такі основні вулиці.
Ну,
І ще до Можайського, Благовісна та Ілліна. Хотілося б теж так доробити. Це в'їзд та виїзд Черкас з Києва, і вони мають бути теж у відмінному стані.
ви знаєте, про які суми йдеться оці вулиці, які ви називали, скільки може знадобитись коштів на їхній ремонт?
Сьогодні на нараді підіймали це питання, зараз спеціалісти будуть прораховувати і, можливо, навіть вдасться використати ті гроші, які з 2015 року залишили. Ну, неможливо, ми хочемо використати ті гроші на ремонт цих доріг. Але я не можу конкретно сказати, спеціалісти прорахують, і тоді буде ця інформація оприлюднена.
Я нагадаю нашим глядачам, що у прямому ефірі на телеканалі ВІККА програма «Відкритий діалог». Сьогодні ми говоримо про рішення, які ухвалила на останній сесії Черкаська міська рада. Про це ми говоримо із гостем у нашій студії. Це Тарас Коломієць, депутат Черкаської міської ради, фракція партії вільних демократів. Отже, Тарасе, повертаючись до того, про що ми казали, ви перелічили вулиці, які плануєте дороги перемонтувати. Що стосується тротуарів?
Що стосовно тротуарів, наша фракція партії вільних демократів має за мету, взагалі ми так вважаємо, що щороку близько 30-40 кілометрів тротуарів має бути відремонтовано. Причому, як це робиться в Європі, асфальт не кладеться в якості покриття на тротуарах, тому що, ну, ви самі розумієте, він нагрівається, незручно по ньому ходити. Це має бути тротуарна плитка, переважно світлого кольору, тому що, опять-таки, по причині того, що вона не так буде нагріватися, як темна плитка. Ну, це таке практичне питання.
Ну, і практичне і естетичне воно і виглядатиме також.
І естетичне, дійсно, да. І хотілося б, щоб, ну, є у нас такі приклади по Хрещатику, там, де проміжок від Лазаря до Дашкевича, він тротуар, здається, з чотирьох кольорів плитки.
Угу.
Тобто, якщо робити, то з одного кольору там якісь узори викладати, ну, щоб дійсно було як в Європі. І хотілося б прибрати у нас багато таких так званих газонів, де просто земля, вона потім від неї йде пилка, наприклад, ну, влітку у нас буває вітер, пил, потім ми кажемо, що так брудно в місті.
Ну, та підіймається, да.
Дійсно, треба акуратно закладати тротуарну плитку або там щепу ложити, ну, є там свої методики. Ось, і тоді буде дійсно виглядати добре наше місто.
Ну, це цікаві зауваження. Я знаю, що у вас були зауваження у вашої фракції ще до однієї програми. Це про розвиток електротранспорту у Черкасах. Що за пропозиції, чого вони стосувалися?
Так, да, це взагалі така досить серйозна програма. Питання полягало в тому, щоб опять за рахунок бюджету міста підтримувати наш тролейбусний парк. Там досить велика сума виходила, але ж питання в чому? Треба робити реформу нашого галузі електротранспорту. Тому що ну, якщо ми просто виділимо кошти, нічого не зміниться. Ну, кожен рок буде тролейбусний парк все старіти, старіти, будемо потрошки покупати тролейбуси, але ж це ніяк не виправить ситуацію, тому що дійсно, коли працюємо в округах, переважно пенсіонери кажуть, що ми користуємось транспортом, маємо пільги по проїзду, але ж досить рідко тролейбуси приїжджають. Якщо вони приїжджають, то вони забиті повністю людьми. І тут треба так підійти докорінно, зробити реформу в цій галузі.
В чому саме реформа?
Що
Ви хочете додати більше тролейбусів чи покращити сервіс, чи в чому саме реформа?
все в комплексі має бути. Хочемо додати тролейбуси, тому що ну, за нашою інформацією, тобто ті 8 тролейбусів, які у нас будуть вже в лютому місяці, стануть на маршрут, старі тролейбуси, вони будуть просто вже не вийдуть, ці 8 штук. Тобто не збільшиться кількість маршрутів і кількість тролейбусів на маршрутах. Тобто має дійсно збільшуватися кількість тролейбусів, ще можна її, скажімо так, розбавити автобусами. Це має бути екологічний транспорт. Ну, тролейбуси і автобуси мінімум Євро 4, щоб був двигун. Тому що ну, ситуація по автобусам така, вони і дешевше десь в 2 рази, ніж тролейбуси, і у експлуатації теж дешевше. Ось. І таке питання, державний бюджет теж поклав на міську громаду питання по пільговому перевезенню. Тобто дійсно є такий закон, що деякі категорії мають безкоштовно, деякі категорії громадян мають пільгове перевезення або безкоштовно їздити в громадському транспорті, але ж держава відмовилася цього року фінансувати такі програми. Тобто це міський бюджет, так.
Тепер це має міський бюджет фінансувати.
Тобто була запропонована програма, ну, опять-таки, Черкаси Електротранс запропонувала там свою програму, ми її не прийняли, значить, фінансування на 5 мільйонів гривень залишили на 3 місяці і зобов'язали зробити свою, допрацювати програму по розвитку електротранспорту. Через 3 місяці надати її на розгляд. Ну, звичайно, буде у нас своя депутатська ініціативна така група, комісія, яка буде свої пропозиції виносити щодо розвитку цієї програми. Ну, і дійсно ми не зможемо в цій ситуації, це так вже ми обсуждали з колегами, обійтись без фінансування від Європейського банку реконструкції та розвитку.
Зараз якраз перемовини, я так розумію, з ними йдуть, так?
Ну,
Щодо отримання кредиту для запровадження транспортної реформи.
Так. Ця структура, вона пропонує комплексний підхід до цього. Вони розроблюють проект для цієї галузі. Вони досить успішно втілили це в таких європейських містах, як Краків, Каунас. Ну, я був, до речі, в обох містах, я можу підтвердити, дійсно там все нормально працює, функціонує, тролейбуси їздять за графіком, тобто тут і система GPS є у нагоді, яка синхронізується з світлофорами міськими, тобто що забезпечує зелену хвилю для транспорту. Ну, транспорт проходить хвилина в хвилину, сучасний, ну, все сучасно, все працює, всі будуть задоволені. Тобто ми хочемо, щоб таким чином працювало. Ну, звісно, в цій ситуації має збільшитись кількість муніципального транспорту на маршрутах. І, звичайно, це мають бути центральні вулиці, найбільш навантажені. Ну і там, де <laughs> дійсно тролейбусна лінія проходить.
Тобто, я так розумію, ви будете підтримувати ці переговори міської ради, бо ваша політична сила, ви зараз ніби і не при владі, але й не в опозиції. Чи будете ви якось допомагати?
Звичайно, будемо. Ми ініціюємо взагалі ці перемовини з ЄБРР. Ну, я скажу так, що колеги з інших фракцій теж мають таку думку, що, ну, дійсно треба підтримати. Тому що те, що зараз нам пропонують зробити, це, знаєте, як там, підтримка хворої людини, яка не стаціонарно лікується, а на ногах переносить хворобу, скажімо так.
Угу. Яскрава метафора така.
Ну,
Тарас, у нас останні хвилини ефіру. От я хочу запитати вас про таке нагальне. Коли випав оцей снігопад у місті, ми знаємо, що і вам доводилось на вашому окрузі виходити, розчищати.
так.
Як ви взагалі оцінюєте в місті, як проводилась ця робота? Чи дійсно вона була ефективною?
Ну, ми всі бачили, що вона була не досить ефективною, але ж ну, хочу підкреслити, що дійсно аномально велика кількість снігопаду снігу випало. Але ж ми маємо бути готові до цієї ситуації. Звичайно, наприклад, у комунальних підприємств не вистачало, наприклад, людей і техніки. Ну, щодо людей, я хочу сказати, що в кожному дворі знаходились ініціативні групи людей. Ну, на мою думку, якщо б двірник вийшов, там роздав би там по 4 там лопати і сам би показав приклад, то люди б підтримали сусіди. Ну, тому що дійсно не вистачало ресурсів робочих для цього вирішення цього питання. Ось, ну, звичайно, в комунальних підприємствах має бути більш сучасна техніка і більше має бути для таких ситуацій. Причому ця техніка має бути універсальна, вона має працювати як і взимку, так і влітку. Тобто треба так, знаєте, комплексно, більш ґрунтовно підійти до цього питання. Ну, так, прийшлося на своєму прикладі, на своєму окрузі поробити. Я нічого не бачу в цьому зазорного. Не пішов на тренування, попрацював з лопатою.
Потренувався на вулиці, просто небо.
Да. Свіже повітря, сусідів зустрів, всі побачили ці суспільно корисні роботи. Потім, ну, я так думав, що це тільки в моєму дворі така ситуація, тому, ну, дійсно розпочався зі свого двору. Зі своїм колегою-помічником проїхались по округу. Дійсно, всюди була така ситуація, що багато снігу, трактори проїжджали, я потім звертався. Так.
Тарасе, дякуємо вам. На жаль, сплив час нашого ефіру.
Угу. Дякую.
Я нагадаю глядачам, що в ефірі телеканалу ВІККА у прямому ефірі була програма «Відкритий діалог». Гість нашої студії сьогодні Тарас Коломієць, депутат Черкаської міської ради, фракція Партії вільних демократів. Ми дякуємо вам за увагу і прощаємось до наступних зустрічей.